У 2017 році вперше вийшла постанова про затвердження порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Начальник служби у справах дітей Шосткинської міської ради Ольга Гришкова пояснила, про яких дітей йшла мова у документі.
Дітям, які внутрішньо переміщені, тобто це 14-й рік, наслідки війни, першого вторгнення Російської Федерації, і діти, які залишили своє місце проживання, переїхали в інші регіони, отримували статус внутрішньо переміщених осіб, а за цим статусом вже отримували дитини, яка зазнала, ну, яка постраждала внаслідок збройного конфлікту. В нашій громаді на той час, у 2017 році, було надано 28 статусів дітям такої категорії. В постанові було визначено перелік громад, які підпадали під цей статус, тобто окуповані території. І діти сюди перемістилися, і ми їм надали статус.
З початку повномасштабного вторгнення постанова була доповнена і перелік громад розширився.
Саме наша громада, Шосткинська міська територіальна громада, ввійшла в зону ймовірних бойових дій. Статус нам надали 5.07.2022 року. І саме від цієї дати ми рахуємо, що всі діти нашої громади тепер мають право на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок збройного конфлікту.
Підставою для отримання статусу є психологічні травми, які нині отримали наші діти внаслідок воєнних дій.
Надано вже на сьогодні 471 статус. На черговий виконком оброблено документи 323 дітей.
У громаді проживає близько 12 тисяч дітей, і для того, щоб не створювати ажіотажу, було прийнято рішення працювати з навчальними закладами планово.
З метою це упорядкування черги, ну, щоб не було соціальної напруги, вирішено було надавати статуси через навчальні заклади. Ну, спочатку ми обробили документи дітей, батьки яких загинули, потім внутрішньо переміщених дітей, бо в нас їх також багато, і вони перемістилися тут навіть з навколишніх сіл, Збудська громада дуже багато, ну, і Попасна є, Донецька область, Луганська область є. Тому спочатку ці були категорії оброблені, а зараз обробили документи 10-11 класів, ну далі дев'ятикласники підуть профтехучилище, інститут, медколедж, Шосткинський хіміко-технологічний коледж. Ну а далі знову ж таки будемо йти по школах.
Ольга Петрівна наголошує, що черга дійде до кожної дитини. Мова йде про всіх мешканців, які зареєстровані в громаді до 18 років.
Діти пишуть заяви самі з 14 років, але обов'язковим є, коли збираємо документи, висновок оцінки потреб дитини. Тому ці висновки нам допомагають заповнювати шкільні психологи.
Так? І тоді ми отримуємо пакет документів і з цим документами працюємо і готуємо рішення виконкому. Ця постанова 268 дає право отримувати статус особам, тобто вже старшим 18 років, яким на 5.07.22 року не було 18 років. Якщо було 18 років, все, це вже доросла людина. Але якщо станом на 5.07.22 не було 18 років, то цим дітям ми будемо, чи особам може давати статус.
Ольга Петрівна порахувала документи, які потрібно надати для отримання статусу.
Якщо там діти загиблих, то там більший перелік документів, додається ще свідоцтво про смерть батька, посвідчення загиблого, це діти до 14 років. Після 14 років вони ж і самі можуть звертатися. Але постановою визначено свідоцтво про народження, номер і серію якого ми вписуємо у рішення виконкому, витяг з реєстру територіальної громади, тобто підтвердження того, що дитина проживає на території нашої громади, яка входить в перелік громад, на яких ведуться або ймовірні бойові дії ведуться. Психолог вже там все рівно буде працювати з дитиною і буде писати висновок оцінки потреб дитини, який, є необхідним у вимогах в документах. І цей висновок тоді вже разом з пакетом документів прийде до нас.
Витяг про реєстрацію можна самостійно згенерувати з Дії або звернутися у Центр надання адміністративних послуг. Про це нам розповіла його очільниця Софія Жукова.
Його можуть отримати особи з 18 років особисто при наявності паспорту та ідентифікаційного коду. Що стосується дітей, то їх можуть отримати або батьки, або опікуни, піклувальники, або самі діти з 14 років при наявності паспорту, ідентифікаційного коду і паспорту одного з батьків, хто звертається. Ця послуга надається одразу, займає десь 5-10 хвилин, в залежності від черги. Ми приймаємо з вівторка по п'ятницю з 8 до пів на четверту без перерви, в суботу з 8 до 14.
Наразі цей статус не передбачає якихось особливих пільг.
У постанові чітко виписано безкоштовне харчування в навчальних закладах та оздоровлення. Але на сьогодні ж у нас немає навчання, воно онлайн, тому що ж ми зона ймовірних бойових дій. Ну, там десь змішане навчання є, але і немає ж харчування. І харчування у разі, коли в громаді ж будуть наявні кошти, буде це затверджено Шосткинською міською радою. То на сьогодні немає ніяких пільг під цей статус.
Батьки після рішення виконкому про надання статусу отримують витяг рішення на руки.
Рішення виконкому приймається, ми робимо витяги. І знову ж ми ці витяги тій особі, яка нам приносила документи зі школи, передаємо, тому що як 400 чоловікам роздавати ці витяги, це ж знову черга буде. А ми їх теж планово віддаємо на школи, і вони діткам вручають оці витяги.
Варто турбуватись про своє ментальне здоров'я та емоційний стан дитини, радить психолог Наталія Серго. Адже саме наші діти є особливо вразливою категорією, війна негативно впливає на психологічний стан дитини.
Наразі в умовах реальної постійної загрози життю домінуюча емоція є страх, який відчувають діти. І у дітей загострилась страх втрати батьків, благополуччя, тобто втрата будинку, їжі, базових потреб. І головне завдання дорослих – стежити за власним емоційним станом, за своїм ментальним здоров'ям. Адже маленькі діти, вони бачать ту війну, яку ми розповідаємо їм, як дорослі, ті емоції, як поводимося в загрозливих ситуаціях.
Психолог переконана, що не можна нехтувати дитячими страхами.
Краще дати можливість дитині проговорити свій страх в бесіді, підтримати свою дитину, обійняти. Також можна страх промалювати або навіть скласти історію про нього. І краще б звернутися за консультацією до психологів, в тому числі і до практичних психологів закладів освіти, які нададуть кваліфіковану підтримку.
Не варто переживати про оформлення статусу, адже про це потурбуються у навчальному закладі, де перебуває дитина, та у службі у справах дітей.
Ми планово зробимо всім цей статус, щоб не було ажіотажу, тому що так зручніше і батькам, і сільської місцевості не треба сюди приїжджати, стояти в чергах, бо досвід надання статусів у Сумах, в Чернігові, ну, теж не дуже добрий, тому що черги і на рік вперед, якісь талончики. Ну, для чого це, коли ми зробимо планово цей статус всім дітям?